Подорожуючи південно-індійським штатом Тамілнад, ми завжди себе почували як вдома. Не тільки тому, що нас завжди е, оточували посміхнені індуси, але й тому, що на кожному кроці, на кожному перехресті, на кожній вулиці, на кожній е, дорозі ми бачимо ось такі наші рідні українські прапори, е, які супроводжували нас завжди. Завжди бачиш цей прапор, завжди е, згадуєш батьківщину, завжди зга- згадуєш наших хлопців, які зараз під цими прапорами воюють з агресором. Е, Це прапор на сам, е, на правлячої партії Індії. Ось ми можемо вам показати, це прем'єр-міністр штату Тамілнад. Оця жіночка. І оці, оці прапори означають те, що це її партія йде на вибори. А для вати я хочу вам сказати, дорогие ватники, правый сектор добрался и в Индию. И проводит здесь свою рекрутационную работу, набирает людей для того, чтобы они воевали, распинали мальчиков и насиловали бабушек. Вот этот правый сектор уже добрался до Индии. Боже, что с нами будет? Что с нами будет? На цьому, любі мої, прощаюсь з вами. Всього найкращого.